Чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісти недобрії, в похід затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрило. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді й Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують.
В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина.
Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила.
Подай же вас, цокотухи, та злидні побили. Як ту матір, що вам насміх, сина народила?
Батько кінець стола на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що, весілля, доню моя? А де твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ти наробила? Одячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її. Найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе.
Іди од нас.
Ледве-ледве поблагословила,
Бог з тобою.
Та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина, та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та йди собі. Мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати.
Пають. Та про долю моє горе чужим людям скаже. Ти не скажеш. Ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаю дитя своє сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбаченком.
От таке то на сім світі роблять людям люди, того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Де ж Катруся блудить? Попід тинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину, аж гульк, зима впала. Свище полем завірюха, іде Катерина. У личаках лихо тяжке, і в одній світині. Іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє.
Москалі, лихо, серце мліє.
Полетіла зустрічати.
Жалобно поет. Стой, ай, два.
Чи немає мого Івана чорнявого?
Мы не знаем.
І, звичайно, як москалі, сміються, жартують.
Ай да бабы, ай да наши, кого не надуют. Катя, Катюша, Катюшка моя, если любишь, поцелуй, милая моя.
Не плач, сину, моє лихо. Що буде, то й буде. Піду дальше, більш ходила. А може, й зустріну, оддам тебе, мій синочку, а сама загину. Ходім, сину, смеркається. Може, пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. На дворі заночуєм. Сину мій Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками, мій синочку, кохайся на дворі. Собаки злі, покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючись. З псами їсти й пити, бідна моя головонька, що мені робити?
Реве, свище завірюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось.
Що? Москалі? Де москалі?
Полетіла Катерина, боса стала серед шляху, втиралась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами.
Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Чого утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивися на мене. Я Катруся, твоя люба. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся.
Дура, отвяжись, возьмите прочь безумную.
Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався.
Возьмите прочь, прочь устань.
Кого? Мене взяти? За що?
Скажи, мій голубе, кому хочу дати? Свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила. Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою я тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохала, що о тебе сина мала, покриткою стала, який сором, і за що я гину? Забудь мене, та не кидай сина, не покинеш? Серце моє, не тікай од мене, я винесу тобі сина, постривай же. Ось де воно, подивися. Де ж ти? Утік? Нема? Сина! Сина батько оцурався! Боже ти мій, лихо моє! Де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, візьміть із собою. Не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Візьміть його, бо покину, як батько покину. Бодай його не кидала, лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям, оставайся шукать батька, а я вже шукала.
Та в ліс, як навісна, а дитя осталось, плаче бідне.
А москалям байдуже, минули. Воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга та й голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить, серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовсь воду, попід льодом геть загуркотіло.
Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало.
Ішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішаний, його поважатий. Мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Ішов шляхом до Києва Берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном та сім'єю опинився проти старців, курява лягає. Побіг Івась, бо з віконця рукою махає. Дає гроші Івасеві, дивується пані. А пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий. Пізнав тії карі очі, чорні бровенята. Пізнав батько свого сина, та не хоче взяти.
Как зовут тебя?
Вась.
Какой милый мальчик!
Берлин рушив, а Івася курява покрила. От таке то лихо. Бачите, дівчата? Жартуючи кинув Катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай, каже, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувать.